Так. Приїхали оглядати Ренегата. дві тисячі сімнадцятий рік, там був удар по передній частині, по нижній частині бампера. сорок чотири милі американського пробігу заявлено. Ну, власне. Так, власне, власне, наче там є лампочка, вона така глибока. Так, він код під лобовим. Так, лобове без тріщин, сколи є. Звичайно, що тріщин не бачу. Лобове рідне, мабуть, зараз подивимося з того боку. Так. Мопар. сімнадцятий рік, рідне скло. З цього боку теж тріщин не, немає, великих сколів нема. Бачу датчик освітлення, там ще, мабуть, якийсь датчик дощу. Фарки. Мені, до речі, особисто така машина подобається, але, але, але не знаю. Так. Є туманки, поворотники. Так, є на бампері. Його, мабуть, і не ремонтували верхню частину. А, тому що тут є такі мікротріщинки, тут є царапинки. Посередині наче нічого немає. Решітка все тут тримається. Напис Jeep тримається, сколів, сколів по капоту немає. Граду м'ятин немає. Бампер сидить нормально. Так, тут нижня частина теж нормально. Так. Е, попереду трошки підм'ятий. Це у нас радіатор кондиціонера. Не знаю, якщо тиск в системі є. Зараз, на жаль, зима. Реально роботоспособність не можу я перевірити. Видно, що там поміняний, продавець сказав, основний радіатор, тому що він не зам'ятий. Туманки на місці. В принципі, бампер тримається, не шатається. Так, маємо гуму. Не знаю, як її назвати. Літо, не літо, міліметрів, міліметрів п'ять до п'яти. А, Кумхо. Кумхо, Кумхо, Made in Korea. Це, здається, вже міняна. вісімнадцятий діаметр. Такі от чорні диски, підкрилки на місці, стойка не потіє. Фендера все стоїть, в принципі, в зазорі. Тут нормально. Накладки на місці, безключовий доступ на передні двері. Так, по даху краплини води. Вм'ятин я не бачу, рейлінги стоять.
Вони рейлінги як рейлінги. Вони в чорному кольорі, сімнадцятий рік. Задня частина трошки притонована чи ні? Да, трошки притонована. Сімерочка. Тобто сімнадцятий рік. Так, ззаді теж та ж сама кумхо. Плюс-мінус, може трошки менше, може чотирнадцять. Ось. А, якого вона року не знаю. Так, тут все добре. Якихось я не бачу пошкоджень. Задній бампер сидить. Єдине, що це пластик, він якось так по кольору трошки, ну пластику це допустимо. Так, вихлоп. Вихлоп, чесно кажучи, трошки якийсь чорненький. Так, камера заднього вигляду, парктроніків задніх немає. Так, стопи цілі. Стопи цілі. Так, повторювачі, бампер сидить нормально. Гума тут така ж сама. Диск без пошкоджень. Гвинти всі на місці. Тут трошки, трошки якийсь інший, мабуть, був, мінявся, загублений. Тут без пошкоджень. Начебто воно чорне, погано видно. Так, тут усі на місці, без пошкоджень, гума така ж сама. Ну, на зиму вона не годиться, а на літо, на літо нормально. На нашу зиму, якщо буде сніг, то вона слабувата. Хоча тут же ж, а вона повнопривідна чи повнопривідна? Ну там він же ж тут не постій, не постійний. Тут передній, здається, і задній він підключається там, якщо пробуксовка. Так, ржавчина тут ніяка не з'явилась, хоча, хоча, хоча. Так. Так, скажімо так, продать важче, ніж страхова виплатить. Е, особливо ці ліфи, всякі такі електричні. Значить, міряємо, що у нас тут. шістдесят п'ять, це завод. дев'яносто чотири, сто. Можливо, щось там споліровували спереду. дев'яносто чотири, вісімдесят три, сімдесят, можливо, просто форма така, дев'яносто два. Бачите, вже трошки більше десь попав. сто, вісімдесят один, сімдесят вісім, сто три, сто двадцять сім, але там трохи бруд, сто тридцять, сто одинадцять, сто тринадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, сто одинадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят один, сто, дев'яносто сім, сто вісім, сто один. Так, гальма задні нормальні диски. Колодок, колодок наче багато. Темно не бачу. Колодки ще є. Так, сто, сто чотирнадцять, дев'яносто чотири, сімдесят чотири, сімдесят три, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто три, сімнадцяте скло сімнадцятого року, сто дев'ять, сімдесят дев'ять, от заморачуються фіатовці, малюють отакі. Так, дев'яносто три, сто двадцять два, дев'яносто два, сімдесят п'ять, сімдесят сім, алюмінієвий капот оригінальний. Так, у мене по алюмінію до ста нулі показує. А, тобто по кузову вона вся ціла по, по металу. Чи ні? Є, от бачите. Вона, до речі, з якогось холодного штату, наскільки я так зрозумів.
Массачусетс.
Ну, не, не знаю. Холодно там чи жарко, ну просто на аукціоні, здається, сніг у неї на колесах був. То я з цього висновок зробив, що, як правило, в інші далеко не везуть продавати. Так, тут більш нема нічого. На елементах у нас наклеєний він-код сто дев'ятнадцять. Так, тут у нас хтось її скотчем позаліплював, не знаю для чого. І на цьому зверху було, і тут бачу скотч. Не знаю. Двері не відкручувались. Ось її табличка з він-кодом. Що в нас там сто дев'ятнадцять? Виробництво якогось там одинадцятого місяця сімнадцятого року. Так, дверки тут не крутились, крило не крутилось, дверки не крутились.
Дверки не крутились. сімнадцятий рік, все скло. Задні зараз подивимося. Тут я пошкоджень якихось не бачу. Зазори нормально, наклейки є, зеркала не подрані. Зеркала, звичайні собі зеркала. Так, по гальмам, по гальмам нормально. Диск без буртика, колодок ще багато. Стойка не тече, подкрилки на місці, заглушки на місці. Так, тут те ж саме, все, все нормально. Ну, диск може десь і царапнути, але я не бачу. А багажник я можу відкривати, там нема нічого там сек- секретного особистого. Так. Тут маємо не крутилось багажник. Так, ржавчинки тут навряд чи. Тут немає. Тут окремо скло відкривається чи ні?
Ні, окремо закривається машина.
Окремо повністю закривається, зрозумів.
Це відкрить, повністю закривається і відкривається.
Повністю закривається. Я ж так не пам'ятаю, щоб тут скло відкривалося в Ренігаті. Це, це ні. У цьому теж не відкривається у компасі. Так, тут наклеєчка вся ця. Ну, це натирає трошки. Не без того. Тут немає. Так, тут немає. Значить, багажник. Багажник у, у Ренегата невеличкий. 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 Він тут двохрів, двохрівневий, можна оцю штуку опустити нижче.
Він глибокий, так.
Так, тут особисті речі, там нижче органайзер.
Да.
І...
Піднімай.
Да ні, я, я його поламаю, там важке, я не буду. А, бо, щоб не, не, зараз все попадає.
Не поламаю.
От така тут штука. Можна, в принципі, балон ложити. Да, опускаємо. На два і чотири газ, в принципі, ставиться, якщо хтось хоче. Багажник не подраний, пластики, наче не фарбовані.
Ні.
Не фарбовані. Спинки теж не розідрані. А оця задня кришка теж, ну як, є царапини, але, але це багажник. Це відмиється. Це відмиється. Опа, так. А, відкриємо капот. Салон. Карта дверна, вона м'якенька, тут така оббивка. А, регулювання дзеркал. У мене Nikon є фотоапарат, там схоже. У цих дзеркальних елементів. Так, це все типа стилізація під джип фіатовська маркетингова тема. Так, коврики отакі оригінальні. Педалька не протерта. Маємо автосвітло, регулювання яскравості підсвітки, висоти, регулювання сидіння по висоті, подушки в сидіннях, ремінь, ремінь, ремінь. Не знаю.
Дату я, мабуть, да, на них дату я не бачу на джип, на цих сидіння не просижене, тканина, підголовники на місці, такий от невеликий підлокітник, електроручне гальмо, це пластикова штука. Зараз я відкрию трошки двері, щоб було більше світла. Так. Так, правий бік у нас. Дверна карта без зауважень, не подрана, не протерта, не облізла. Машина почищена. Так, тут усе добре. Зараз спробуємо глянути під коврами трошки. Так, під коврами сухо. Сидіння, ймовірно, знімались для хімчистки салону. Так, тут не протерлось. Такий от моніторчик невеличкий. А, невеличкий. Що тут у нас? Камера заднього вигляду буде. А, Bluetooth буде. Підігрів сидінь бачу, підігрів керма бачу. Так, звичайний кондиціонер тут. Не клімат, повний привід, шайба, селектор, ю ес бі, АУКС. Ось, в принципі, все. Так, дах, дах чистий. Єдине, що тут є такі задири, царапки одна і десь друга. Так, люка немає. Так, нехай двері відкриті, щоб було більше світла. Так, задній ряд те ж саме. Дверка без зауважень. Місця тут небагато. От там, ну, сидіння трошки назад подвинуті, звичайно, що. Ну, але компактний міський кросовер. Підлокітника тут ззаді немає. Сидіння складуються два, дві третіх до однієї третьої. Так, проєм не поцарапаний. Пластик не поцарапаний, багажник я вже показував. Так, зліва тут просто ні, трошки якісь мінімальні є царапки. Так, тут все добре, сидіння не подране, дитячі там кріплення, ізофікси, тунель не затоптаний. Тут пусто, там ні прикурювача, ні попільнички, нічого нема. В карманах з, у сидіннях кармани. Так, дах, дах у багажнику нормальний, тут теж, тут така виштамповка в криші для голови. Дивна, дивна. Ну там поперечини підсилювачі даху стоять. Так, салон все. А, оце я не знаю, щось приматували до криші, мабуть.
Да, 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 то я рейлінги тримав.
Да.
Щоб не подерло собі що.
Так, тут, да, тут ржавчинки теж немає. А, кермо хотів показати. Е, кермо у нас в шкірі. Ось, кермо шкіра.
Так. Так, на кермі у нас круїз-контроль, є заглушки, це управління телефоном, меню. А, в принципі, нічого тут такого мега немає. Така от висока в неї торпеда відносно. А, так, чимось на під капотом ми знайшли мотор. Е, продавець сказав, що міняли акумулятор, начебто, да? Я наче не путав. Так, капот не крутився. Ну, по крилам тут закривашки, я нічого не скажу. Фари оригінальні. А, так. Нічого я тут по лонжерону поганого не бачу. Машинка тепла, машинка каталась. Охолоджуюча рідина прозора. Так, тут у нас по передній частині сухо. Ну от мотор, якщо з холодного штату, то такі от на ньому окисли на алюмінію з'являються. Десь тут щось трошки передня кришка потіє. Не без того, там де механізм Г Р М. Так. Ось так. У них тут мозги, е, датчики. Тут є всякі датчики. Вони буває, от по, по джипам проблема перша всякі різні датчики. І м, щось іще там. Ну, в общем, ці мотори досить уже ізучені. Якби по них проблеми досить, ну, відомі, скажімо так, як фіксяться. Е, є там моменти, я забув вже, якщо чесно, вилетіло з голови. Е, там треба подрозкидати, щоб добратися. Така типова в них болячка. Верхушку мається на увазі підрозкидати. Ну, тобто не. Так. А, по дроселю, да, згадав. По дроселю в них проблема. По, по дросельному узлу. Так. Захисту немає, там не пластикового, не металевого захисту картера. Так, що в нас тут? Масло я подивився вже, протер там, ну, як мінімум середина. Так, тут чисто. Тут теж чисто. Якихось особливо відкладень немає. Так. Наклеєчки на капоті. І десь наклейка з номером має бути, ось наклейка з номером. Тобто кузовні елементи не мінялися.